Сьогодні ми святкуємо свято утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Це наша історія. І треба це шанувати, пам'ятати, розказувати своїм нащадкам, що наші предки робили все для того, щоб відновити незалежність України.
сто п'ять років тому дві нації на уламках імперій боролись за свою державність і за своє місце під сонцем. Одна нація, польська, зуміла це зробити за підтримки Антанти всього західного вільного світу. Наша українська нація, на жаль, не зуміла тоді вистояти, бо вона залишилася сама перед багатьма загарбниками і без жодних союзників. Сьогодні в нас ситуація краща, тому що маємо підтримку Заходу, але ворогів у нас не менше. Як тоді, так тепер світ нації вдягає однострої і тримає то небо над державою і закладає її фундамент на фронті. Ми сьогодні молимося як за тих, хто віддав своє життя, так і за те, щоб наша державність вже ніколи не ставилася під сумнів.
Я вважаю, що ми маємо обов'язково пам'ятати і підтримувати нашу національну пам'ять, тим самим відвідуючи такі заходи. Адже якщо ми їх забудемо, то за що ми боремось? Дуже приємно вражено, що так зараз сьогодні багато зібралося і підгірчан, і гостей міста, і самих калушан. Адже пам'ятаємо, що наша українська боротьба триває, розбудова держави триває, і хто як не ми маємо виборювати її, і тільки нашими зусиллями Україна буде сильна і незалежна.
У нас кожного дня були репетиції, ми дуже багато старалися. Бувало таке, що у нас не виходило, але ми, попри це все, ми дуже готувалися і ми дуже старалися для цього виступу. Дуже всім дякую, хто прийшов подивитися на нас.